Вітаю! Хочу вам дещо показати і потім розповім. Дивіться. Це елементи. Це врізано так іншого кольору. Тут, бачите, які це підставки під колони. Це все з каменя натурального. Все воно так стоїть на таких старих палетах. Судячи з зовнішнього вигляду тих палет, воно вже тут не один рік стоїть. Це такі більші елементи якісь. Колони. Зверніть увагу. Точені колони. Там є підставки під ті колони, там інші колони з якогось звичайного каменя. Це, я так розумію, був якийсь купол. Менші. А тепер дивіться. Я не знаю, що це. Це, напевно, якийсь знак чогось. Воно вже навіть, бачите, розсипається трошки. Це з мозаїки зроблено. Це вставки з іншого каменя, дивіться, бачите, як це зроблено. Тут взагалі розсипається, але, але як цікаво було. Якісь металеві конструкції старі. Ну, це, що то старі, це однозначно, бо воно, воно клепано, воно не, не, нема зварки металу. І... Але це все фігня. Дивіться, що тут є. Це такий купол з мозаїки. Тут якісь, напевно, фігури стояли.
Це, напевно, церква була. Це мозаїка. Це метал з бетоном. І зверху на, на бетоні мозаїка. І це є таких чотири частини. Я так розумію, що це щось десь був якийсь купол. Ну і цих багато, бачите, підставок під, під колони. Ще не все, ще вам покажу. Ліпнини ще скільки. Дивіться, які там. Оце якраз, напевно, під там ті колони підставка була. Тут ще щось, ну, треба подивитися з іншого боку. Може там щось написано. Ні, там просто така краса. І знову такий знак, бачите? Треба буде загуглити, що це таке. Можливо, нам Google підкаже. Якщо я знайду, то я в коментах відео напишу. Ще тут є цікаво. Ну ясно, це була церква. Все. Тепер я зрозумів. Якщо є ангели, це була церква. Дивіться. Чотири ангели. І в них також. Це, це камінь. Піщаник, напевно. Я не знаю, напишіть в коментах, хто знає. Кожен ангел має. Кожен ангел відрізняється, тому що, от дивіться, в цього в ногах такий. Там якийсь з рогами козел. Тут якийсь такий. І тут орел, бачите? Всі відрізняються. Це місто Віндзор через річку Детройт. Я вже е, е, раз, раз тут знімав відео, мені здається, яке, наскільки я мене пам'ять не мені Е, Віндзор досить цікаве місто. Я проїжджав так більш-менш не через даунтаун, але досить пристойне, багато побудованих нових будинків, досить все, досить культурно, досить класно так. Ну, якщо ви загуглите його і загуглите просто Детройт, Сполучені Штати Америки, вони, от, Детройт там, через річку, просто тут така велика річка, е- міст не один вже, і то там ви через Google, хто знає, той знає, а хто не знає, то зайдіть в Детройт і подивіться, що там відбувається. На Google Map ви все побачите. Там просто жахіття, там, там місто, мертве місто з бомжами, з наркоманами і з закинутими будинками. А через річку Канада нормально все прекрасно живе. Не хочу сказати, що процвітає, але і не вмирає. Нормально, нормальне таке середнякове місто. Прикольне досить навіть. Цікаво, правда, як так відбувається і чому? Дякую за перегляд і до наступних відео. Бувайте!